Всім привіт! Ви на каналі Sarcastic Panda. І сьогодні ми поговоримо про один з найпопулярніших напоїв світу. І це запашний ароматний чай. Хтось любить чорний, хтось любить зелений, пуер, хтось з молоком, хтось з цукром, без цукру, з лимоном, без лимона. Варіацій його споживання безліч. Сьогодні розберемось, звідки ж з'явився чай в нашій культурі. А перед початком відео, як завжди, не забудьте підписатись на канал і поставити свій козацький лайк. Так ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Поїхали!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Чай – це більше, ніж просто напій. Це ціла культура, мова спокою і традицій. Його п'ють на всіх континентах. У горах Китаю, у японських чайних домах, у британських маєтках і в кожній українській оселі. Але що ми насправді знаємо про чай? Коли з'явилася традиція чаювання, як вона розвивалася у світі і чому одна чашка чаю може заспокоїти, інша підбадьорити, а третя навіть лікувати? Сьогодні ми поговоримо про історію, традиції, види і властивості чаю і зрозуміємо для себе, чому цей напій став символом цілого світу. Почнемо з легенди. Близько п'яти тисяч років тому китайський імператор Шень Нун, знаний своєю любов'ю до чистоти, наказав кип'ятити всю воду перед вживанням. Одного разу, коли він відпочивав у саду, вітер зірвав кілька листків з куща і кинув його йому в казанок з окропом. Імператор відчув приємний аромат, спробував настій і відчув дивовижну ясність думок та приплив енергії. Так народився чай. Звідтоді китайці почали вирощувати чайні кущі, а процес приготування став мистецтвом. Перші письмові згадки про чай датуються третім століттям до нашої ери, коли його вже використовували як ліки. У ті часи чай не заварювали, а жували або варили як суп, додаючи сіль і рис. Поступово він перетворився на напій, який супроводжував роздуми, поезію та спілкування. З Китаю чай потрапив у Японію завдяки буддійським монахам у дев'ятому столітті. Для них чай був засобом не заснути під час довгих медитацій. Саме там зародилася знаменита японська чайна церемонія тяною – шлях чаю, шлях спокою і концентрації. У Кореї чай теж пов'язали з духовністю. Церемонії там більш прості, але теж глибоко символічні. До Індії чай потрапив набагато пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, коли британці почали вирощувати його в колоніях, щоб не залежати від Китаю. Так з'явилися знамениті індійські чаї – Ассам, Дарджилінг і Цейлон. Але справжню любов до нього відчули англійці, які зробили чай частиною національної ідентичності. Відомо, що саме завдяки португальській принцесі Катерині Браганській чай потрапив до королівського двору Англії. Вона привезла його з собою, коли вийшла заміж за короля Карла Другого. І так почалась епоха британського Five o'clock tea – вечірнього чаювання, яке згодом стало модою, етикетом і навіть політичним символом. Чай – це не просто смак, це відображення культури кожної країни. У Китаї чаювання – це медитація. Чай не п'ють поспіхом, його готують у маленькому чайнику, використовуючи гунг-фу-ча – мистецтво заварювання з майстерністю.
Кожен рух точний, а кожен ковток як маленьке відкриття. І навіть колір настою має значення. Світлий – символ чистоти, темний – мудрості. У японській культурі чаювання – це ритуал спокою і вдячності. Все від руху руки до положення чашки символізує гармонію, чистоту, повагу і спокій. Це не просто пиття, це спосіб побути тут і зараз. Іноді одна церемонія триває кілька годин. Індійці зробили чай частиною повсякденного життя. Майже на кожній вулиці можна побачити продавців, які варять масала чай. Міцний чорний чай із молоком, імбиром, кардамоном і корицею. Це вибух аромату, тепла і бадьорості. Тут чай – це енергія і гостинність. А англійці створили справжній культ чаю. Five o'clock tea – це не просто звичка, а частина характеру нації. До чаю подають молоко, тости, десерти, а головне – спілкування. Чай у Британії – це символ порядку, стабільності і ввічливості. В Марокко чай – символ гостинності, а також це ціла вистава. Його заливають з великої висоти, щоб утворилася піна, як знак поваги до гостя. Відмовитись в Марокко від чашки чаю – це образа. В Тибеті в сурових умовах гір чай варять дуже особливим способом. З ячого масла, солі та молока. Він зігріває, живить і дає сили. В Україні ж чай – це тепло дому. М'ята, липа, чебрець, шипшина – трави, які передаються з покоління в покоління. Вони не тільки зігрівають, а й лікують, об'єднуючи нас за одним столом. Хоч здається, що чаїв безліч, усі вони походять з однієї рослини – Камелія сіненсіс. Різниця лише у способі обробки листя. Білий чай найделікатніший. Його роблять із молодих бруньок, висушених на сонці. Має тонкий квітковий аромат і вважається напоєм довголіття. Зелений чай мінімально ферментований, зберігає найбільше антиоксидантів і вітамінів. Жовтий чай рідкісний і дорогий. Його виробляють лише в Китаї. Має м'який смак і заспокійливу дію. Улун – напівферментований чай, поєднує свіжість зеленого і глибину чорного. Чорний чай повністю ферментований і має більш насичений смак, а також більше бадьорячих речовин. Пуер – ферментований і витриманий чай. Його дозрівання триває роками. Також не забуваємо про трав'яні настої. Ромашка, чебрець, м'ята технічно не чай, але мають лікувальні властивості. Наукові дослідження підтверджують, чай – справжнє джерело користі. Чай містить поліфеноли, речовини, які сповільнюють старіння клітин і зменшують ризик онкологічних захворювань. На відміну від кави, чай містить не кофеїн, а теїн, який діє повільніше і довше, не викликаючи різких стрибків енергії. Регулярне вживання зеленого або чорного чаю Може знизити ризик інфаркту та інсульту. Також зелений чай містить L-теанін, амінокислоту, яка підвищує уважність, не викликаючи тривоги. Екстракт зеленого чаю також часто використовують у косметології. Він зменшує запалення і покращує тон шкіри. Пуер і улун допоможуть перетравлювати жирну їжу, знижують рівень холестерину. Але навіть найкращий напій може бути шкідливим, якщо не знати міру. Перше і найочевидніше, гарячий чай може подразнювати слизову і збільшувати ризик запалень стравоходу. Також надмір чаю може спричинити зневоднення. Він має легкий сечогінний ефект. Танін у чаї заважає засвоєнню заліза, особливо у людей з анемією. А занадто міцний чай може викликати безсоння і тривожність. Ну і, звісно, солодкий чай. Чай із цукром зводить користь на нівець. Золоте правило просте: дві-три чашки на день – користь, вісім чашок – шкода. У світі є мільйони напоїв, але лише чай має таку силу об'єднувати. Він навчає нас уповільнюватись, зупинитись на хвилинку, почути, як кипить вода, відчути аромат. У японській традиції кажуть: у чашці чаю цілий всесвіт. Тож, можливо, секрет популярності чаю не лише у його смаку, а в тому, що кожна чашка – це маленька нагода зупинитись і відчути життя. Пийте повільно, живіть свідомо. Ну, а ви були на каналі Sarcastic Panda. Сподіваюсь, вам було цікаво. А тому не забудьте поставити свій лайк і до зустрічі в новому відео. Па-па!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Чай буде. <laughs> Господи, поможи!